Російські фашисти хочуть контролювати колишні радянські держави,
Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
як в минулому вони контролювали країни Центральної та Східної Європи. Про це наголосила президентка Молдови Майя Санду. За її словами, народи та керівники колишніх радянських республік помилково думали, що їхні країни можуть залишатись осторонь. І зараз для більшості країн колишнього Союзу необхідно зробити вибір, який визначить їхнє майбутнє на десятиліття вперед. На якому боці ви хочете бути? На боці демократії та свободи чи на боці приниження, пропаганди та диктатури, заявила президентка Молдови. Зараз російська агресія спрямована на підпорядкування України, і вона усуває будь-які сумніви, що Ерефія знову хоче втягнути нас у сферу свого впливу.
І вибори в Польщі, вони мають декілька уроків для України і, безумовно, вони мають певні практичні наслідки з точки зору взаємовідносин Польщі і України і перспектив цих взаємовідносин. І так, до декількох уроків, буквально перший з них і найважливіший – це те, що в Польщі поволі, поволі формується європейська система політики, і там, як ви бачили на цей раз, ну, вже співаків не було. А разом з тим всі розуміють прекрасно, що роль Качинського, вона дуже своєрідна в польській політиці, і тому це дає взнаки. І це дає взнаки буквально і на поточну ситуацію, і на хід виборчої кампанії, і на перспективу. Але так чи інакше, можна сказати, що в цьому відношенні Польща стає все більше і більше європейською в політичному сенсі державою, з європейською політичною культурою, з усіма атрибутами європейської політики, причому як в позитивному, так і в негативному плані, тому що там теж є певні огріхи і виборчої системи, і організації виборів, ну і безпосередньо проведення виборів. Тому це дуже важливо, щоб ми розуміли, що Польща для нас дуже важлива з точки зору будівництва політичної системи і врахування всіх тих речей, які там відбуваються. А виборча кампанія в Польщі, вона не вперше проходила в такій достатньо емоційній обстановці, і причому українське питання там було постійно на порядку денному. І тут я хочу сказати про другий урок, який говорить про те, що в взаємовідносинах між Києвом і Варшавою, і історично так склалося, є різні сторінки, їх нікуди не подінеш, їх будуть використовувати політики різних штибів і надалі, але це треба розуміти.
І не на тих, хто позаду і в хвості виборчих перегонів опиняється, треба рефлексувати і орієнтуватися, а стежити за тим, хто є лідерами. Точнісінько так, як і рефлексувати чи не рефлексувати треба на тих, хто презентує державу, а не тих, хто може висловлювати свою думку, тому що стосунки між Києвом і Варшавою дуже глибокі, історичні, і в них дуже багато є сторінок, і політики можуть їх використовувати так, як завгодно. Загалом треба сказати, що у цій виборчій кампанії завдяки тому, що ситуація в світі сповзає до серйозного континентального, можливо, і глобального конфлікту, то це дуже серйозно вплинуло на тональність ведення виборчої кампанії, в тому числі і тему україно-польських стосунків. І якби не ця історія з експортом збіжжя, то, можливо б, це була, я би сказав так, найспокійніша виборча кампанія в україно-польській тематиці. Тепер про наслідки. Ну, треба очікувати на те, хто і який сформує уряд. Ну, а це, відповідно, через більшість в парламенті пройде, чи це буде платформа обивательська з союзниками, чи це буде ПІС. Бо, не дивлячись на те, що цілий ряд опозиційних партій заявили в ході виборчої кампанії про те, що вони не хочуть мати справу з партією «Право і справедливість», буде видно, як буде прийнято рішення. Бо, ну, є традиція дуже глибока в Польщі, коли вибори виборами, а коли доведеться формувати уряд, то можуть бути найрізноманітніші кульбіди від різних політичних сил. Тому треба чекати на те, як і хто сформує більшість в парламенті і запропонує, відповідно, свій склад уряду. Загалом же я переконаний у тому, що чи це буде ПІС як лідер майбутньої коаліції на чолі з Качинським, чи це буде платформа обивательська з своїми союзниками на чолі з Туском. Відрізнятися буде це хіба що риторикою. А стосовно України, Польща зберігатиме і ще довгий час буде зберігати стабільність, тому що особливо 19-20 століття для Польщі і України було дуже серйозним уроком і трагічним, і величним для того, щоб не розуміти необхідність тримання єдності, особливо в цьому середовищі міжмор'я, між Литвою, Польщею, Україною. Жаль, що Білорусь знаходиться в лаптях цього фюрера, недофюрера московського і так далі. А цей простір міжмор'я, він все більше і більше відіграє дуже важливу роль. І очевидно, що тут вирішується доля наступного порядку, світового порядку. Розумні люди, вони розглядають ситуацію і в Україні, і в Ізраїлі як єдине ціле, бо, власне, це дві опірні точки, в яких вирішується майбутнє світу. І я не перебільшую зараз. Справді, ті, хто об'єктивно здатен оцінити ситуацію, вони прекрасно розуміють, що події в Україні, тобто протистояння України російській воєнній агресії і боротьба в Ізраїлі з терористичним Хамасом, Хезболою і іншими, а точніше це протидія іранській організації агресії проти Ізраїлю, дуже чітко показують, що світовий порядок, який діяв до 2014 року, він фактично поволі зникає. Тому що жоден інститут, який на сьогоднішній день представляє цей світовий порядок, не здатен втрутитись в ситуацію так, щоб її стабілізувати. Це означає, що у цих двох опірних точках відбувається насправді формування, визначення майбутнього порядку. Зрозуміло, що боляче і неприємно, що людство в черговий раз, яким би воно розумним себе не подавало, йде до цього нового світового порядку через війну і не здатно об'єднатися, сконсолідувати свої сили і нанести удар по осі зла, яку уособлюють Мінськ, Москва, Тегеран і Пекін. Зрозуміло, що всі прекрасно розуміють, що як би там не відбувалися гарячі події в Нагорному Карабасі чи в інших Придністров'ї, ще будь-яких місцях планети Земля, чи в Африці, це дві позиції, які диктують насправді, якою буде дорога до нового світового порядку.